Набір New Leather Care Kit. Це набір для очистки та захисту не тільки нової шкіри, а й більш свіжої. Скажімо так, якщо шкіра автомобіля чиститься на регулярній основі, можна його теж використовувати. До набору входить Mild, очисник легкий, який гарно очищає саму поверхню. Він має гарну пишну піну, яка не згасає. Має економну витрату і гарно розноситься по поверхні. Для очистки можна використовувати щітку CLOURLOCK або, наприклад, сам аплікатор, який йде в комплекті. Після очистки нам потрібно шкіру підсушити. Для цього можна використати серветку з набору або, наприклад, взяти чисту суху фібру. Прибираємо, підсушуємо шкіру і надалі можемо наносити на неї захист. Leather Shield працює як захист на поверхні. Він утворює тонку захисну плівку, яка блокує утворення нових забруднень. Сліди від одягу чи щось розлили випадково в салоні авто, все це ви зможете безпроблемно прибрати. І головне, забруднення не зможе проникнути всередину шкіри. Сам продукт потрібно наносити на суху очищену шкіру. Для цього беремо цей самий аплікатор і невелику кількість самого продукту наносимо на нього. Далі там потрібно рівномірно і повністю покрити всю оброблювану поверхню. Після потрібно витримати 2-3 хвилини і надалі просто прибрати залишки сухою фіброю. Ще важливо розуміти, що Shield може працювати в парі з протектором, тому якщо він є у вас окремо, це теж плюс. Наносимо спочатку протектор, даємо йому вібрація, а надалі можемо додатково захистити це все шилдом. Такий захист буде в рази легше, але і без цього захист буде відмінний. Рекомендована обробка один раз на 2-3 місяці. Цей набір ідеально підійде для світлих салонів авто, адже вони, на жаль, дуже швидко брудняться. Тому з цим набором ваш автомобіль буде довше залишатися чистим та привабливим.